Моторошний ранок. У Рівному чоловік випав із вікна багатоповерхівки. На межі життя та смерті медики врятували пенсіонера, у якого діагностували зупинку серця.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Нова керівниця, нові порядки. У Гощі конфлікт. Виник він навколо пам'ятки місцевого значення садиби Валевського. Тамтешній краєзнавець та дослідник Валерій Бейлах чотири роки опікувався садибою та мріяв про музей всередині. Збирав експонати. На початку березня нова керівниця відділу культури Гощанської селищної ради Марина Кузьмічова попросила чоловіка звільнити приміщення від зайвих речей, в тому числі від його приватної колекції. Для чого це було зроблено та як свої дії пояснює нова очільниця культури у матеріалі далі.
Мені важко говорити, мені серце болить. Я вже людина у такому поважному віці, шістдесят дев'ять років мені, розумієте? І тут мені таке випробування.
Там бігали собаки і створений був стихійний притулок для тварин.
Валерій Бейлах – краєзнавець та дослідник. Живе у Гощі. З дві тисячі двадцятого року опікується пам'яткою місцевого значення – садибою Валевського.
Садиба в дійсності є в аварійному стані. Вона, я вам скажу, вона була розвалена і пограбована.
За словами краєзнавця, нищили садибу протягом усіх років незалежності. Багато своїх особливостей втратила пам'ятка й за радянських часів. Пригадує, коли чотири роки тому на прохання голови громади зголосився опікуватися приміщенням, довелося проробити чимало роботи.
Після двадцятого року ми тут довго прибирали, ми тут е, зробили хоча б там такі зони, де можна було перебувати, функціональні зони поробили. Ми багато сміття звідти повивозили. Треба розуміти, що прибирати. Оце є історична цегла, їй більше двохсот років.
Останнє прибирання відбулося у березні. За словами керівниці відділу культури, із садиби вивезли шість причепів непотребу. Пан Валерій каже, могли вивезти і більше.
Я не даю його вивозити, я е, доказую цим прибиральникам, які Марина Кузьмічова організовує, що оце лишайте, це лишайте, це звідти, це звідти. Бо ми, коли в двадцятому році прийшли, ми в першу чергу покомплектували елементи отої ще архітектури, яка тут збереглася.
З унікальних елементів сходи, які дивом вціліли до наших днів.
Ми КАМАЗ сміття вивезли звідти.
Це ми йдемо зараз по сходах, яким скільки років?
Їм більше двохсот років. Ось дивіться, вони зроблені з таким низьким сходовим маршем для того, щоб дами в довгих платтях Могли вільно ходити по, по таких сходах, розумієте? Спеціально зроблений такий сходовий марш.
Краєзнавець не заперечує, будівля дійсно аварійна, але чоловік каже, можна навіть за таких умов зробити із неї туристичну принаду. Також серед мрій пана Валерія було облаштування музею у садибі, зокрема із експонатами з власної колекції. Втім, цього вже не відбудеться. Дослідник вивіз більшу частину власної колекції, іншу забере звідси найближчим часом. Робив це не з власної волі, виконував наказ нової очільниці відділу культури Марини Кузьмічової. Пані Марина для Гощі людина нова. Раніше балотувалася до міської ради Рівного від партії «Голос», а також була заступницею Олександра Третяка із гуманітарних питань. Знайомство із паном Валерієм, за його словами, жінка розпочала із наказів та вимог. Конфлікт загострився настільки, що скликали засідання профільної комісії Гощанської селищної ради. Очільниця відділу культури Марина Кузьмічова каже, вона як керівниця не мала доступу до садиби, адже краєзнавець не віддавав єдиний ключ. Очільниця показує дослідження, проведене у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Висновок – садиба Валевського аварійна.
Стан категорії чотири аварійний означає, що в цьому приміщенні люди знаходитися не можна. Є чітка заборона згідно чинного законодавства.
Згідно цього документа, жодного музею у стінах садиби зробити найближчим часом не можна. Відповідно, проводити екскурсії для туристів також. Керівниця відділу культури каже, має план порятунку пам'ятки, хоч це процес на десятки років, але розпочинати потрібно вже. Є навіть план дій, розповідає, спершу потрібно, аби науковці дослідили садибу і дали свій висновок щодо реставрації. Мають попрацювати також і археологи.
Я намагаюся залучити цих людей під гарантію, що кошти будуть знайдені. Е, вдасться нам це, не вдасться, я думаю, що вдасться. Люди хочуть працювати.
У той час, коли триватиме робота науковців, додає пані Марина, використовувати садибу буде неможливо, тому й попросила пана Валерія з речами на вихід. Запропонувала інше місце для його колекції. Чи погоджуватися на це краєзнавець ще не знає. Каже, не хоче знову бути залежним від влади. Очільниця культури також розповіла, що лише після дослідження науковців можна буде розпочинати роботу із реставрації садиби. Цей процес тривалий і недешевий. Втім, лише після цього можна буде думати про використання пам'ятки.
Поки не буде зроблено цих робіт по аварійності, я не зможу пускати офіційно туди людей, і, і депутати на себе ці ризики не везуть, ні пан голова, ні обласне управління, ні міністерство. Ми ж це розуміємо. Закон для всіх один закон.
Скільки усе заплановане новою очільницею займе часу, наразі прогнозувати ніхто не береться. Втім, так як було раніше, кажуть, уже не буде. У конфлікті за садибу також є робота для правоохоронних органів. Пан Валерій написав заяву у поліцію.
Я в неділю подав заяву в поліцію про Наклеп, про цей мобінг, про це все я подав, і, і я буду доводити, що такі люди не повинні бути на посадах.
У селищній раді сподіваються, що вдасться порозумітися і конфліктуючі сторони почнуть спільно працювати над збереженням пам'ятки місцевого значення та розвитком культури Гощанської громади. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group. Випав із багатоповерхівки двадцять четвертого квітня вранці мешканці будинків на вулиці Київська у Рівному вжахнулися. Близько восьмої двадцять, вийшовши з дому, люди побачили на подвір'ї бездиханне тіло чоловіка, який випав із багатоповерхівки. Наші журналісти були на місці події, поспілкувалися із очевидцями трагедії, а також правоохоронцями. Що вони розповіли? Дивіться далі.
Нещасний випадок, самогубство чи вбивство. У Рівному на вулиці Київській мешканці будинку жахнулися від того, що побачили зранку. Близько восьмої двадцять невідомий чоловік за дивних обставин випав із багатоповерхівки. Втім, чоловіка мешканці будинку не впізнали.
Бачили, що лежало тіло і спин, на спину лежав закритий, а хто що то, не знаємо.
Да. Ми десь пів одинадцятого бачили.
Да, пів одинадцятої.
Одна кросовка на ньому була, а друга метрів п'ять в стороні лежала.
А друга злетіла. Да. Хто його знає, що там, як там. Навіть не знаємо, хто це такий. Бо ми ж тут сусіди, то що вроді би не наш, там жінки якісь говорили.
Ну, місцеві говорять, що вроді не наш.
Раїса мешкає у цьому будинку доволі довго. Розповідає, схожа ситуація у їхньому домі уже траплялась. З її слів, з десяток років тому у цьому будинку чоловіка викинули з вікна. Втім, нинішня ситуація дещо відрізняється від тієї, яка була раніше. Цього разу чоловіка, який випав з багатоповерхівки, ніхто не знає.
Я йшла на роботу, то я бачила, що е, лежить. Кажу, дозвольте пройти, бо було огороджено. І вони кажуть, а ви? Я говорю, я тут живу. Подивіться на нього. Я подивилася, я перший раз бачу. І кажу, що у нашому під'їзді, як почалася війна, дуже багато людей посторонніх, ну не то, що посторонніх, а незнайомих з'явилося. Чи це переселенці, чи це квартиранти. Говорю, я не знаю, але перший раз я побачила це обличчя.
Те, що загиблий не був мешканцем багатоповерхівки, підтверджує упорядниця житлового будинку. Каже, самі не володіють інформацією, хто цей чоловік, та й раніше його ніколи не бачили.
Ну, людина не наша, це точно. Переживали, бо думали, що це може хтось з наших, може це якісь орендатори. Вроді би не орендарі так само, що це не, ну, ніхто там не, що це, ну, не знають, хто це такий. Ми не знаємо, я не того, що я не хочу сказати вам, просто що ми не знаємо самі.
Чекаємо, що нам скаже слідчий. Може, він потім нам скаже, що це насправді, ну, хто це був.
Нам вдалося поспілкуватися із молодиком, який представився товаришем загиблого. У розмові чоловік багатослівним не був, втім дещо нам таки розповів.
Ні, він тут недалеко працював.
А ви не знаєте, чому він вбив?
Не знаємо, самі шукаємо причину. Самі хлопці в шоці, шукаємо, що це случилося.
А з ким він працював, можливо, можете розказати більше про нього?
Він працював лікарем, все було добре, стоматологом.
На місце події одразу викликали правоохоронців, які з'ясували особу загиблого. Ним виявився двадцятип'ятирічний рівнянин.
Поліцейські встановлюють обставини загибелі чоловіка у Рівному. Повідомлення, що з будинку на вулиці Київській випав чоловік, до поліції надійшло о восьмій двадцять сьогодні, двадцять четвертого квітня. Поліцейські встановили особу загиблого чоловіка. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство із відміткою самогубство». Обставини події з'ясовують правоохоронці.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
На межі життя та смерті мова йде про чоловіка, який двадцять третього квітня в селі Олександрія знепритомнів посеред вулиці. Односельчани, котрі стали свідками жахливого інциденту, одразу викликали швидку, а до її приїзду намагалися врятувати його життя самотужки. А вже згодом за справу взялися медики. Детальніше про дивовижний порятунок вони розповіли нашій Лілії Мазур. Вона і продовжить.
Ледь не потрапив на той світ. Днями у селі Олександрія просто посеред вулиці чоловіку стало зле. Те, що він потребує допомоги, помітили односельчани, а відтак одразу викликали швидку. А доки медики поспішали на місце інциденту, жителі намагались покращити його стан. На щастя, поруч опинилась місцева фельдшерка, яка й провела домедичну допомогу.
Його спасали всі, хто, ну вона, в основному Ганна Юріївна Пилипчук.
Після приїзду швидкої рятувати життя чоловіка взялися медики. Головна лікарка Рівненської станції екстреної швидкої допомоги Ірина Полюхович зазначає, пацієнт був без свідомості та потребував невідкладної госпіталізації.
Відразу по приїзду бригади було діагностовано раптову зупинку кровообігу та розпочато негайні серцево-легеневі, розпочато негайну серцево-легеневу реанімацію. Було проведено у даного пацієнта була фібриляція шлуночків, було проведено дефібриляцію. Через кілька хвилин у чоловіка з'явилося спонтанне дихання та кровообіг. Було прийнято рішення чоловіка перемістити до автомобіля швидкої допомоги та негайно госпіталізувати.
За словами односельчан, чоловік був пенсійного віку. У той день поспішав на роботу, аж раптом втратив свідомість.
Десь отам, там врачиха є, то він там упав, їхав на роботу. Він пенсіонер, йому сімдесят з лишнім років.
То його вроді б трошки спасли, забрала скора. Він мастер робив все енерго на участку. Нормально, але ж сімдесят два роки це такі, бачите, роки.
Ну, їхав на роботу і стало з ним серцем погано, він впав і все.
Нині ж чоловік перебуває в Рівненській обласній лікарні під наглядом медиків. Пані Ірина зазначає, його стан стабільний.
Чоловіку було проведено післяреанімаційну підтримку після переміщення до автомобіля та госпіталізовано. Стан чоловіка на момент госпіталізації був стабільний. Сподіваємося, що він одужає і все в нього буде добре.
Лілія Мазур, Богдан Курбяк, телеканал ITV media group.
Подаруй світло! Рівненщина долучилася до всеукраїнської акції на підтримку жителів Харківщини. Перевірено! Сьогодні рятувальники перевіряли пожежні гідранти Рівного. Подаруй світло Харкову. Рівненщина долучилася до всеукраїнської акції на підтримку жителів Харківщини. Мета благодійної акції – забезпечити альтернативними джерелами енергії та допомогти більш комфортно пройти складний період жителям області. Зокрема, збирали павербанки, акумулятори, генератори, ліхтарики, сонячні панелі, світлодіодні лампочки. Днями начальник Рівненської О В А Олександр Коваль відправився у Харків, аби передати зібрану допомогу. Про те, скільки передали енергоносіїв, дивіться далі.
Рівненщина разом із Харківщиною. Росіяни продовжують наносити масовані удари по території Харківської області, вбивати все більше людей та нищити енергетичну, критичну та житлову інфраструктуру. одинадцятого квітня, починаючи із п'ятої години ранку, ворог здійснював масовані ракетні удари по території усієї області.
І з самого ранку дійсно ворог знову атакував ракетами типу С триста міста Харків, відповідно території Харківської там області. Є влучання, під ударами були відповідно об'єкти енергосистеми. Наразі по місту Харкові діють аварійні відключення. Ті графіки, які були доведені раніше населенню, вони зараз фактично не виконуються. Відповідно, дефіцит електроенергії у нас приблизно для двохсот сорока тисяч абонентів міста Харкова. Наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес працюють на місці для того, щоб роз-, розібрати фактично завали, ліквідувати наслідки. Після того будемо приступати до аналізу і до фактично відновлення.
Внаслідок тероризму окупантів сотні тисяч жителів Харківщини лишились без електроенергії. Відтак на території усієї області ввели постійні відключення світла. Тож харків'яни та жителі області почали пристосовуватись до нових реалій життя.
Коли світла нема, не готуємо, нічого не робимо. А зарані заливаємо в термос, воду п'ємо, а тоді готуємо, стираємо, коли можна. А так все добре. Одежда є.
Стараємося в цей час там, ну, чи менше бути вдома, можливо, чи можливо, да, приїхати раніше, щоб не підніматися без ліфта потім, тому що у нас колясочка, маленька дитина. Але для нас головне, щоб не летіли ракети.
Аби підтримати харків'ян, тринадцятого квітня і стартувала кампанія зі збору допомоги «Подаруй світло Харкову», до якої долучились всі українці. Жителі Рівненщини також не стали осторонь. Відтак днями начальник Рівненської О В А Олександр Коваль поїхав на Харківщину, аби передати людям, які щодня зазнають ракетних обстрілів, допомогу від нашої області.
Сьогодні від Рівненщини до Харківщини в рамках програми «Подаруй світло Харківщини» прибув перший, перших два вантажних автомобіля з генераторами. Це понад триста генераторів та понад тридцять екофлоу та повербанки. Також прибув потужний генератор один і чотири мегаватта, який може забезпечити необхідну електроенергію величезне підприємство або ж невеликий мікрорайон. Це приклад того, як Україна має бути об'єднана і як мають допомагати регіони один одному.
Варто зазначити, до допомоги Харківщини, окрім Рівненщини, долучились також і інші області. Адже варто пам'ятати, війна триває не лише на території східних областей нашої країни, а на усій її території. Відтак прогнати окупантів ми можемо тільки спільними зусиллями. Ірина Жуковська, телеканал ITV media group.
Рятувальники Рівного закликають громадян не паркувати автомобілі поруч із пожежними гідрантами. Адже під час загоряння дуже важливо, щоб вогнеборці мали безперешкодний доступ до води. Рятувальники продемонстрували людям, як працюють пожежні гідранти, та розповіли, де не варто залишати свою автівку. Це бачила і наша Ірина Грабчак, тож вона розповість про це більше.
Сьогодні рятувальники перевіряли пожежні гідранти, адже вони є одним із найважливіших елементів пожежогасіння. Це спеціальні пристрої, завдяки яким вогнеборці мають прямий доступ до води у разі загорання. Адже досить часто трапляються випадки, коли на місці, де розташований гідрант, припарковані авто. А це зі свого боку неабияк ускладнює процес гасіння пожежі. До прикладу, нещодавно така ситуація трапилась під час загорання на продуктовому ринку.
Взагалі стояла машина на самому безпосередньо колесо наїхала на гідрант і не могли взагалі люк дістати і встановити колонку на гідрант. Відповідно, далі машина їхала, шукала інший гідрант і передавали, і вже це збільшило час від подачі води до, ну, подачі води до гасіння, відповідно до автомобіля. Це все більше рукавів, більше метрів, більше особового складу треба залучати і більше П Т О.
Місцеві підтверджують слова вогнеборців. Кажуть, незважаючи на те, що паркуватись на цьому місці не можна, люди завжди залишають тут свої авто.
Тут немає стоянки. Тут мала бути проїжджа частина на дві сторони.
Чи часто люди тут ставлять автівки?
Постійно.
Постійно таке?
Так, звичайно. Якби тут стояв би знак, Цього всього тут не було б. Було б все шикарно.
Але знаки є. Вони розташовані на стінах будинків поруч із пожежним гідрантом. Самі ж люки гідрантів пофарбовані червоною фарбою, щоб привернути увагу водіїв. Але не всі місцеві про це знають. Тож правоохоронці разом із вогнеборцями закликають людей бути свідомими та звертати на подібне увагу.
Ми виїжджаємо, реагуємо по мірі можливості і притягуємо дванадцять водіїв, які створюють перешкоди дорожньому руху.
Загалом під час рейду рятувальники перевірили чотири гідранти, два з яких були заставлені автомобілями. Це, за словами рятувальників, лише доводить те, що проблема є і її треба вирішувати.
Дані рейди проводимо з метою, щоб нагадати населенню Рівного, щоб вони правильно паркувалися, звертали увагу на знаки пожежних гідрантів, які у нас розташовані на будинках або безпосередньо біля пожежних е- гідрантів. Так само звертали увагу, якщо люк покрашений в червоний колір, також там не паркувалися, щоб десь достукатись до людей, що протипожежне водопостачання, яке в нас е, в Рівному, що це дуже важливий аспект при гасінні пожежі.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Об'єднавшись, можна робити більше. Сьогодні Рівненський центр соціальної допомоги отримав незвичний подарунок. Міська рада спільно з благодійниками передала новенький вантажний автомобіль для потреб цього центру. Чому виникла ідея купувати автівку спільно з небайдужими та як її використовуватимуть у сюжеті наших журналістів?
Об'єдналися, щоб допомагати громаді. Сьогодні територіальний центр соціального обслуговування Рівненської міської ради отримав новенький автомобіль. У центрі кажуть, така допомога вкрай необхідна, адже часто його працівникам доводиться перевозити чимало гуманітарної допомоги.
Він буде використовуватися в наших господарських цілях, також для перевезення багато такої гуманітарної допомоги, великогабаритної, також продуктових наборів, обідів гарячих. Наприклад, ми на сьогоднішній день василевчанам возимо тридцять обідів. Тобто роботи багато, і ми дуже раді цій техніці.
Ініціатором ідеї допомогти центру виступив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він і заохотив благодійників об'єднатися та зробити корисну справу для громади міста.
Віктор Володимирович подав ініціативу, що потрібно, не хватає, не, не, не хватає автомобіля, іменно такого, якраз саме такого, як вантажопасажирського. І народилася ця ідея, і ми сьогодні реалізували цей прекрасний автомобіль, який, я думаю, ще багато років буде служити громаді.
Потреба в такому автомобілі в центрі існувала вже давно. Віктор Шакирзян дякує благодійникам, які навіть у час війни підтримують комунальні заклади нашого міста та тих, хто перебуває у скрутних життєвих обставинах.
Перш за все, ми попросили благодійників, які захотіли допомогти місту, тобто в даному випадку це є терцентр. Дійсно, їм потрібен така, такий бусик, тому що вони передбачаються також це доїзд саме до тих людей, які перебувають в складних життєвих умовах, а їх більше тисячі двохсот людей, особливо це стосується також і Квасилова, адже краще вони будуть мобільнішими доїжджати до кожного, до, до кожної родини, до кожної сім'ї для того, щоб допомогти. Це дійсно бус буде слугувати як в господарській частині, так і буде для перевезення там гуманітарної допомоги. Я думаю, надалі будемо підтримувати цей <clears throat> терцентр, оскільки ці люди безпосередньо, які потребують допомоги, і наша, наш обов'язок їм допомагати. І в даному випадку ця вантажівка і цей бусик буде слугувати для допомоги.
Представники влади обіцяють, що і надалі реалізовуватимуть подібні проєкти спільно з меценатами Рівного, оскільки комфорт та підтримка рівнян, які перебувають у складних життєвих обставинах, в пріоритеті. Софія Капінос, Марія Степанчук та Віктор Міщук. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Перебудуємо. Перезапустимо.